Привіт! Давай подорожувати разом. Національний музей Тараса Шевченка в місті Києві. Колекція музею складається з унікальних цінностей, оригіналів малярських робіт Шевченка, документів про його життя та творчість, рукописних списків його поезії, рідкісних фотографій поета та його друзів, першодруків творів Шевченка з його автографами, майже всіх видань творів поета і літератури про нього, починаючи з прижиттєвих і закінчуючи сучасними вітчизняними і зарубіжними виданнями. У двадцяти чотирьох залах розміщено понад чотири тисячі експонатів. У музеї є вісімсот оригінальних картин, портретів, малюнків Шевченка. Картини виконані олією, аквареллю та олівцем. Музей Тараса Шевченка в місті Канів на території Шевченківського національного заповідника. Фонд музею налічує понад тридцять п'ять тисяч експонатів. Представлені різні твори живопису, скульптури, декоративного мистецтва, архівні документи, речі побуту, твори Шевченка. Найціннішими експонатами музею є оригінальні графічні твори Шевченка. Також є багато робіт різних митців, присвячених Шевченку. Музей Кобзаря у Черкасах, присвячений збірці «Кобзар» Тараса Шевченка. Знаходиться у будинку братів Цибульських і містить чимало раритетних видань цієї книги. Музей розташований у меморіальному будинку, де проживав сам Тарас Шевченко у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. В музеї показано історію видання доробку поета, джерела його творчості, найцікавіші видання, простежено еволюцію ілюстрування шевченківських творів, а також кобзарі у перекладах мовами народів світу.
Музеїв, присвячених життю і творчості Тараса Шевченка, багато, але тільки садиба-музей в селі Моринці дає уявлення про той будинок, де народився знаменитий поет і що впливало на перші роки його життя. Садиба знаходиться в історико-культурному заповіднику «Батьківщина Тараса Шевченка». Інтер'єр будівлі максимально наближений до побуту родини. На території комплексу знаходиться каплиця, а неподалік від садибу музею знаходиться яр з фруктовими деревами, в якому нерідко гуляв Шевченко. Тут же зведений пам'ятник Катерині з сином на руках. Музей Шевченка в Торонто – це Канада. Єдиний музей, присвячений життю і творчості Тараса Шевченка, що розташований на американському континенті. У музеї зібрано чимало артефактів, пов'язаних із життям поета, рідкісні видання, переклади переважно англійською мовою. Канадський музей Кобзаря працює вже шістдесят сім років. Його було засновано Товариством Об'єднаних Українців Канади у липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. А ще музей мініатюри на території Києво-Печерської лаври, де створений портрет-барельєф три на три міліметри українського поета Тараса Шевченка, вирізблена з тернової кісточки. А ще найменша у світі книга «Кобзар», виготовлена з пелюстків квітів безсмертника. Ілюстрований кобзар розміром нуль цілих шість десятих міліметрів пролазить у вушко голки. Автор робіт Микола Сядристий.